Як безпечно купити криптовалюту через обмінник в Україні? В Україні багато хто обмінює криптовалюту через фізичні обмінники, особливо коли мова йде про великі суми або через готівку. І насправді знайти такий обмінник зараз доволі легко, він є майже в кожному великому місті, та навіть багато хто з них працює і за кордоном з доставкою по кур'єрах. Попри те, що такі обмінники стали доволі популярними, завжди є великі ризики, і ми сьогодні якраз проговоримо про них. В цьому відео ми не закликаємо працювати з конкретним обмінником чи прям так обмінювати, ми просто хочемо показати, які є ризики і на що вам звертати увагу. Поїхали. Почнемо з того, чому люди використовують фізичні обмінники. Ну і перше і основне – це обміняти криптовалюту на готівку або готівку на криптовалюту. Друга причина – це зазвичай сума, тобто якщо ваша сума там вже навіть від декількох тисяч доларів, через обмінники ви робите це дуже легко і взагалі немає ніяких проблем. У мене один знайомий не так давно через обмінник пару сотень тисяч обмінював з готівки на ю ес ді ти. Тому багато хто це робить, бо нема фінмоніторингу, нема блокування карт і це набагато легше та швидше. Тому обмінник це може бути дуже швидко, але є ризики. Які є ризики? Ну, основний ризик – це те, що обмінник може вас надурити і надіслати вам шахрайську криптовалюту. Дуже часто є такі схеми, що, наприклад, якісь шахраї крадуть криптовалюту або використовують криптовалюту, яка засвітилася там в продажі наркотиків, ще чогось. І вони дуже часто можуть скидувати в такі обмінники, а ви їм приносите готівку. Скажу чесно, в більшості випадків вам би було байдуже, але є головна проблема, що при е, заведенні гроші на біржу, ось, ось таку нечисту криптовалюту, її просто можуть блоканути, і потім, якщо у вас немає довідки про доходи, де ви її взяли, буде дуже проблематично розблокувати той рахунок. Тому як уникнути цього? В першу чергу обирайте такі обмінники, е, які вам рекомендують якісь знайомі. В ідеалі, щоб якийсь у вас знайомий криптан, який вже доволі давно в темі, бажано декілька років, і ви підходите до нього, кажете: порекомендуй мені надійний обмінник. По обміннику пам'ятайте, що дуже важливо хороші відгуки. Також, якщо це надійний обмінник, він не буде давати вам найкращий курс, найкращу комісію, тому що, ну, за репутацію треба трошки платити. Першим признаком того, що там щось не так, це ви заходите і вам пропонують аж занадто халявні умови. От тоді ви мусите дуже сильно замислитись. Друзі, наша команда не просто допомагає людям не втрачати гроші в криптовалюті, а також їх примножити. Ми команда трейдерів з більше ніж десятирічним досвідом. І внизу в описі під відео буде посилання на безкоштовний майстер-клас по тому, як правильно почати свій шлях трейдингу криптовалют, щоб ви уникали більшості помилок, які робить публіка, і заробляли. Пам'ятайте, він безкоштовний, посилання в описі. Друге, друзі, щоб перевірити обмінник, саме важливіше це не надсилайте всю суму. Тобто в ідеалі підготуйте якийсь окремий гаманець або рахунок на іншій біржі, яка вам не важлива. Наприклад, у вас рахунок на Bybit, відкрийте рахунок на KuCoin і подивіться. Далі ви отримуєте монетки на свій рахунок і ви можете їх перевірити. Тобто є такі сервіси, за допомогою яких ви можете перевірити, чи крипта справжня, чи крипта вона крадена і тому подібне. Ми в більшості рекомендуємо ось такий блок Hair, через нього якраз провіряти. Вставляємо адресу в пошук. Якщо бачимо чисто або низький ризик, це означає, що суперадекватний обмінник, з ним варто працювати і можна приймати ті гроші на свій основний рахунок. Якщо бачимо високий ризик, санкції або Darknet, рекомендую не працювати з цим обмінником, ну або якщо у вас немає вибору, в жодному разі не приймайте ті гроші на рахунок в себе на біржу, на Binance, Bybit, O K X, тому подібне, бо є висока ймовірність, що його заблочать. В крайньому випадку тоді вам потрібно мати Ledger або інший гаманець і тільки на нього приймати. Також пам'ятайте, що всі ці моменти важливо робити або прямо в обміннику, або ви спочатку робите малу суму, ви собі йдете там додому, перевіряєте, і тоді вже, якщо все good, йдете, працюєте з більшою сумою. В ідеалі так само в обміннику сказати, чи є у них, наприклад, там інформація по останніх провірках їхньої крипти, що зараз в них відбувається. Пам'ятайте, це питання про гроші, тут не треба соромитись. Обміннику працюють люди, які рахують, і вони це все розуміють. В будь-якому випадку треба завжди бути готовим, що щось може піти не так, особливо якщо ви працюєте з дуже великими сумами. І тому обов'язково зберігайте всі переписки з обмінниками, скріншоти з переписками, всі, вся інформація про домовленості. Обов'язково зберігайте їхні адреси гаманців, з яких вони відправляють вам кошти. Отже, друзі, якщо коротко, головне працювати з надійним обмінником. Надійного обмінника можна зайти або по рекомендації людині, якій ви довіряєте, яка доволі довго в цій сфері, або самостійно провірити. Не спішіть зразу залітати і на всю котлету. Спочатку провірте гаманці, чи крипта чиста, чи все добре з нею. Тільки тоді вже переходьте на більші суми. В процесі перевірки не спішіть завести всі гроші на ваш рахунок. Спочатку в ідеалі, якщо або на резервну біржу, або на свій гаманець, провірили і тільки тоді заводите все до себе. І тоді, в принципі, у вас не буде сильних проблем з обмінниками. Пам'ятайте, що ось це, це просто базова гігієна в криптовалюті, які, на жаль, треба кожному знати, щоб не, потім не мати проблем. Тому підписуйтесь, ставте лайк, і прямо тут зараз я для вас підготував відеоурок, як новачкам правильно почати свій шлях в криптотрейдингу, щоб уникати більшості помилок і робити свої правильні перші кроки, що, які ведуть точно до прибутку. Тому дивіться це відео. До зустрічі, друзі.